Добрий день, я Картелян Ярослав, учень четвертого класу Багатянського закладу освіти. В цьому році вирішив дослідити появу і життя нутрії в селі Багате, тому свою дослідницьку роботу назвав «Нутрії. Утримання нутрій в домашніх умовах». Актуальність даної теми в тому, що сьогодні все більше фермерів займаються розведенням нутрій. Ці тварини славляться смачним м'ясом, чудовим хутром і невибагливістю в утриманні. Розведення цих звірків є дуже прибутковою справою. Мета – дізнатися, чи збільшиться кількість нутрій в моєму краї. За основу взяв село Багате. Чи цікаво займатися розведенням нутрій господарям села? Раніше нутрії не були домашньою твариною. Ці тварини жили у водоймах, біля озер, лиманів. Село Багате розташоване на березі озера Катлабух. Звичайно, мешканці села знали про існування в озері нутрій, але одомашнювати не наважувались. Ситуація змінилася в минулому столітті, коли в селі побудували тваринне господарство. Там почали розводити норок. Велика кількість мешканців села працювали на цьому господарстві, де автоматично вчилися доглядати за гризунами. Моя бабуся теж там працювала. З роками за господарство перестала працювати, але навички по догляду за тваринами-гризунами у багатянців залишились. З часом деякі мешканці села Багате починають розводити нутрій. Зараз в селі великий відсоток господарів займається утриманням цих тварин. В моїй сім'ї ці тваринки з'явились і живуть уже два роки. Мені дуже цікаво спостерігати і доглядати за ними, тому вирішив дослідити появу цих тварин в моєму селі і розповісти про утримання нутрій в домашніх умовах. Спостережив, що зовні нутрія нагадує великого щура, довжина її тіла досягає шістдесяти сантиметрів, хвоста до сорока п'яти сантиметрів, важить нутрія п'ять-десять кілограмів, рідко п'ятнадцять. Самці більші за самок. Дослідив, що нутрія чудово плаває та пірнає. Під водою може знаходитися до десяти хвилин. В спекотні дні вона менш рухлива і зазвичай переховується в тіні. До проживання в замерзаючих водоймах вона не пристосована, не будує житла, яке б захищало від холоду і хижаків, не запасає на зиму кормів, як це робить бобер, ондатра та інші гризуни. Нутрія також погано орієнтується під льодом, пірнувши в ополонку, може не знайти виходу назад і помирає. В нутрії добре розвинений слух, вона насторожується навіть при невеликому шарудінні.
Хоч нутрія здається неповоротковою твариною, вона доволі швидко бігає скоком, але швидко втомлюється. Зір та нюх розвинені гірше. Хутро нутрії із видаленою остю високо ціниться, м'ясо нутрії їстівне, пісне із низьким вмістом холестерину. Особливості утримання нутрій. Нутрії не люблять і погано переносять холод, вогкість і постійні протяги, хоча вони мають теплий і досить товстий волосяний покрив. Вся справа в хвості тварини. Якщо він замерзає, тварина може захворіти і навіть помирає. Встановлювати клітки треба на вулиці, тільки в затишному місці, яке добре прогрівається сонцем. Якщо ви вирішили тримати нутрій в приміщенні, то воно повинно бути теплим, сухим, з гарним освітленням, правильною вентиляцією і без протягів. Клітки та вольєри краще робити металеві, так як вони надійніші і довговічніші дерев'яних. А також нутрія не зможе їх згризти. Вибираючи метал, не тільки заощаджуєте гроші, але буде впевнений, що тварини надійно закриті і не зможуть поранитися. Нутрія вельми цікава, тому треба стежити, щоб жодні сторонні предмети до неї не потрапляли. В іншому випадку вона завдасть собі шкоди. Треба поводитися з твариною дбайливо, не робити різких рухів, оскільки можлива ймовірність укушу, укусу. Нутрія ніколи не нападає першою, але завжди захищає себе. У здорової тварини хутро скрізь однаково, без лисин. Лапки і хвіст мають чисту шкіру без будь-яких слідів. Дізнався, що утримання нутрій в зимовий і літній період теж має свої особливості. Взимку необхідно забезпечити тепло і сухість, посилений корм і більше вітамінів. Треба слідкувати, щоб в поїлках завжди була тепла вода, а не лід. Якщо тварина заривається в підстилку на дні клітки, треба підняти загальну температуру в сараї і додати підстилки. Ні в якому разі не можна давати підмерзлі овочі. Нутрія із задоволенням їсть свіжі овочі. Літнє утримання нутрій краще зробити максимально природним. Треба викопати маленьку водойму, поставити годівниці і дерев'яні ящики біля будиночків. Якщо біля озерця багато трави, тварин можна раз на день годувати комбікормом. При такому способі утримання необхідно відгородити територію сіткою, щоб вони не загубилися і не нашкодили собі.
Отже, дослідивши дану тему, можна зробити висновок, що вирощування нутрій в домашніх умовах має свої заперечені плюси. Вони псаїйні, не потребують великому просторі для життєдіяльності, активно розмножуються, швидко ростуть. Їх хутро високо цінується і активно розкуповується для виготовлення шуб, а м'ясо володіє чудовими смаковими якостями. Вирощування і розведення нутрій є джерелом не тільки смачного і дорогого м'яса, але й дуже цінного хутра. Саме тому розведення нутрій в господарстві є дуже привабливою бізнес-ідеєю, яка не вимагає великих витрат, а якраз таки навпаки приносить стабільний і чималий дохід. Такий вид бізнесу по рентабельності і прибутковості нічим не поступається розведення кроликів, а між тим нутрії самі по собі більш витривалі, невибагливі в догляді, ніж кролики. Тому їх розведення – це менш ризикована справа для початківців-фермерів, які раніше не займалися утриманням нутрій. Дякую за увагу!